Основних предметів бойової підготовки. А для десантників основне. Тільки фізично розвинутий і підготовлений військовослужбовець спроможний виконати бойове завдання, захистити себе та знищити противника.
Не выбежишь, не выбежишь.
Вашій увазі представляю прийоми самозахисту. Запорукою успішного проведення будь-якого прийому являється його багаторазове повторення. В ході занять та тренувань десантники повинні доводити свої дії до автоматизму. В бойовій обстановці немає місця страху. Дії десантників повинні бути рішучими, впевненими та ефективними. Тренування та вдосконалення своїх бойових навичок можливе тільки під час проведення тренувальних бойових спарингів. В ході таких спарингів десантники тренують як своє тіло, так і свій дух.